Курс гривні сьогодні практично повністю залежить від рівня фінансової допомоги, яку виділяють нашій країні держави Європи, а також С Ш А і Великобританія, каже економічний оглядач Олексій Кущ.
Дефіцит платіжного балансу складає майже сорок мільярдів доларів. Тобто, якщо б міжнародної допомоги не було, гривну, гривню чекала б суттєва і глибока девальвація. Тому запорукою стабільності гривні буде динаміка міжнародної фінансової допомоги.
Водночас фахівець упевнений, без фінансової підтримки зарубіжні партнери Україну не залишать, як мінімум до кінця війни. Однак характер і обсяг цієї допомоги може варіюватися.
Тобто у двадцять четвертому році можливо перехід до е, інших форматів підтримки. Не буде вже такої е, підтримки, як, яка надавалась без будь-яких умов і виконання якихось зобов'язань з, з боку України. Тобто фактично будуть більш жорсткі попередні умови, так звані індикатори, структурні маяки.
Допомога Україні поступово перекладатиметься на міжнародні фінансові структури, підкреслює експерт.
Наступного року буде зміщення акцентів в бік міжнародних фінансових організацій, таких як ем ве еф. Досвід співпраці з ем ве еф у нас вже є, тобто ми розуміємо складність отримання траншів від фонду. Ну і під а, успішність співробітництва з ем ве еф буде підв'язуватися вся інша зовнішня підтримка України.
У зв'язку з цим обсяг економічної допомоги Україні в певні періоди може знижуватися, проте потім відновлюватися. Тобто в цьому процесі спостерігатиметься певна циклічність, пояснює Олексій Кущ. Тому й курс гривні коливатиметься. Водночас курс гривні щодо долара, який буде закладений у бюджеті країни, не варто сприймати як реальні цифри. Це скоріше величина технічна, пояснює фахівець.
Фактично жодного разу курс, який закладався в бюджеті, він не а, справдився на практиці. Тому це суто технічний показник, який використовується для обрахунку бюджетних показників, які номіновані в іноземній валюті. Так до цього показника і слід відноситися. Але, в принципі, орієнтир послаблення гривні там вище до сорока, він цілком реальний.
Що стосується інфляції, то вона поступово пригальмовується і великого сплеску фахівці не прогнозують. Однак процес девальвації, тобто знецінення гривні, може спостерігатися.
Звісно, якщо вимоги ем ве еф щодо лібералізації комунальних тарифів будуть враховані і будуть внесені відповідні зміни, якщо буде зростати вартість електроенергії, природного газу, водопостачання, це, ну, це також може збільшити, збільшити так звану адміністративну інфляцію в країні, яка регулюється тарифами.
Таким чином, поки що різких стрибків вартості іноземної валюти експерт не прогнозує. Коливання не виключені, проте вони не будуть різкими і несподіваними.